Сьогодні хочу розповісти про фундук, особливості вирощування в саду і застосування у садовому дизайні. Вітаю! Мене звати Світлана Кучер. Ви на каналі Лінія ландшафту. Рання весна, початок березня – це період найменшої декоративності саду. Ще не настав час пишної зелені весни і вже скінчився час, коли сад прикрашали цікаві форми сухоцвітів. Але у цьому періоді пробудження теж є рослини, які саме зараз, на мою думку, на піку своєї декоративності. Такою рослиною є ліщина або фундук. Фундук – це окультурена форма ліщини звичайної, яка входить до складу підліску мішаних і листяних лісів та гірських регіонів України. Існує біля 20 видів ліщини. В Україні зустрічається ведмежий горіх, це одна з видів ліщини. Це єдиний вид, який росте у формі дерева, формує правильну пірамідальну крону і має один центральний стовбур. Ведмежий горіх може жити до 200 років, тоді як ліщина біля 80. Ліщина, як її культурна форма фундук, є дуже вдалою рослиною для використання у приватних садах. Кущ є декоративним на протязі всього року. Взимку відкривається красива архітектурна крона, прикрашена сережками і оливково-коричневим кольором кори. Дуже красиве поєднання для зимової колористики – світлі сережки на тлі темної фактурної кори і виразної архітектури паганів. В кінці зими і ранньою весною, на мою думку, кущ має найбільш декоративний вигляд, тому що зацвітають сережки. Взимку вони були маленькими і сіруватими. Зараз якраз початок цвітіння, вони збільшилися у декілька разів і почали випускати жовтий пилок. Ліщина – це однодомна рослина, тобто на одному кущі є жіночі і чоловічі квіти. Сережки – це чоловічі квіти, а жіночі, напевно, належать до категорії найменші квіти на землі. Якраз у цей період можна побачити, як вони виглядають. Жіноча квітка являє собою скупчення запилювальних волосків червоного кольору. Для підвищення урожайності фундуків потрібно саджати 2-3 різних сорти у одній локації, наприклад, на відстані 5-7 метрів один від одного. Густота посадки залежить від родючості ґрунту. Чим більша родючість, тим далі потрібно висаджувати рослини. Через те, що на родючих ґрунтах кущі нарощують більшу кореневу і, відповідно, більшу крону. Особливістю фундуків є те, що для покращення урожайності вони хочуть перезапилюватися із іншими сортами.
Рослина починає плодоносити на третій-четвертий рік. Непоганий врожай дає на п'ятий-шостий рік. На шостий рік ми із своїх 5 кущів зібрали у минулому році десь біля 15 кг оріхів. Сортовий фундук бажано саджати привитим на ліщину звичайну. У такому випадку підвищується морозостійкість рослини і стійкість до хвороб. Ліщина не любить замокання, холодного вологого ґрунту, в неї поверхнева коренева система, і у посушливий період її потрібно додатково поливати. У природних лісових умовах свій мікроклімат, затіненість і підвищена вологість. У садах сухо і сонячно. Фундук гарно росте у таких умовах, але потрібно поливати у спекотний такий сонячний період. Фундук можна вирощувати майже на всіх видах ґрунтів, крім засолених, важких глинистих і сухих піщаних. Можна використовувати для укріплення ґрунту на схилах за рахунок поверхневої, дуже розгалудженої кореневої системи. Залягання ґрунтових вод у місці посадки ліщини має бути не вище 120 см від поверхні. Ліщина, на яку привитий фундук, звичайно, дає багато прикореневої порослі. Пагони з корінням починають рости вже весною, коли починає розпускатися листя, і ростуть до осені. Їх буває багато і ростуть вони швидко. Однорічні до метра висотою, а двохрічні виростають до 2 метрів. Тому важливою особливістю догляду за рослиною є видалення такої порослі. Причому це бажано робити двічі на сезон, на початку літа і восени, коли дерево припинило вегетацію. Якщо не зрізати поросль, вона тягне з куща поживні речовини і створює додаткове затінення, чим зменшує урожайність. Однорічна поросль легко видаляється секатором, а двохрічну вже потрібно буде зрізати сучкорізом або зрізати пилкою. Якщо ви хочете посадити фундук, це найкраще робити саме зараз, до початку вегетації, або у листопаді. Рослини із закритою кореневою системою, тобто укорінені у горшках, можна саджати у будь-який період. Але у перший рік потрібно слідкувати за поливом, щоб кущ гарно прижився. Фундук можна формувати у формі деревця, тоді довше прийдеться чекати врожаю, тому що декілька років піде на формування штамбу. При кущовій формі потрібно залишати 8-9 основних пагонів і формувати у формі такої чаші, щоб краще освітлювалася центральна частина куща. Тобто відрізати гілки, які перехрещуються з іншими, які ростуть дуже близько одна до одної, і ті, що ростуть всередину куща.
Влітку і восени фундук має декоративний вигляд за рахунок пишної зелені, яка складається із фактурного, шорсткого на дотик листя і, звичайно, орішків. Є червонолиста форма ліщини, яка має більш декоративне використання. Така форма менш морозостійка, тому не така врожайна, як звичайний фундук. Вона нижча, росте біля 4 метрів і краще себе почуває у затишних сонячних місцях. Однією із самих цікавих декоративних сортів є ліщина звичайна конкорда. Сорт має кучеряву форму пагонів коричневого кольору, що є важливим моментом при підборі рослин, які будуть прикрашати сад саме зараз, у ранній весняний період. У ландшафті саду ліщину можна вдало використати як зелену ширму через густу крону для декорування якогось фрагменту паркану чи для того, щоб закрити вид на господарчу, якусь непримітну побудову. Оскільки ліщина – це рослина, яка часто зустрічається у природі, вона дуже гармонійно впишеться у ідею створення саду саме у природному стилі. Дуже гарно поєднається із декоративними осоками, низькорослими злаковими травами, квітами, що схожі на ті, які ростуть у природі. Шавлією, ехінацеєю, декоративними сортами конюшини, деревієм, звіробоєм. Можна підібрати декоративно-листяні трав'янисті багаторічники із шорсткою фактурою листя. Наприклад, брунера буде гарно себе почувати у тіні ліщини, яснотка зеленчукова. Дуже вдало підтримують лісову фактурну ідею папороті, а стильби прикрасять мереживом посіченого листя і пухнастими волотями квітів. Оріхи ліщини дуже корисні. У них міститься 20 амінокислот, необхідних людському організму, 9 вітамінів та багато мікроелементів. Олія фундука містить токоферол, вітамін Е, який називають вітаміном молодості. Їжте орішки фундука і будете здоровими і молодими. А білки будуть заходити у гості, щоб поласувати орішками і помилуватися красивими квітами, посадженими під кущами ліщини. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. До зустрічі!